Район мільйонерів. Sunny Isles в Майамі. Тут в кожному з цих будинків однокімнатна квартира мінімум від мільйона доларів коштує. Це мінімум. Ну, навіть там набагато більше. Ну і такі машини тут от Бентлі, Rolls-Royce. Тобто це все живуть суто мільйонери. А на пентхауси тут можуть коштувати там і по 20 мільйонів доларів, і 30 мільйонів доларів тут деяких з цих будинків. До того ж, за одну кімнатну квартиру там може бути в місяць комуналка там, ну, 2000 доларів, це запросто. Такі от Гелендвагени, от Rolls-Royce.